Сапер готує скид задовго до бойового виходу. Скид – це вибуховий пристрій, виготовлений на основі стандартних боєприпасів, модифікованих для дистанційного скидання з дрона. До боєприпасів, що використовуються зі скидами, належать осколкові гранати Р Г Д п'ять, Ф один, М шістдесят сім, спеціалізовані боєприпаси, три Д друковані контейнери з термобаричним або кумулятивним зарядом. На позиції інженер сам кріпить боєприпас. Задача оператора – влучити в ціль. Скидання активується вручну, відкривається замок і боєприпас точково уражає техніку, укриття та живу силу противника. Маленький пристрій. Велика робота.